Вчора депутати від фракції «Свободи» зареєстрували ем, законопроект про передачу ем, маєтку Межигір'я у державну власність. Зараз дуже важливо, щоб зупинити можливе мародерство, і цей об'єкт повинен однозначно бути у власності нашої країни, це є власність народу, а відповідно його треба перепрофільовувати і передавати для реабілітаційного центру, для дітей-інвалідів, ну або для виконання певних таких подібних функцій. Ну і дуже важливо, я б сказав, це просто історичне голосування, що нам вдалося сьогодні в парламенті скасувати оцей драконівський закон про мови Колесніченка, який насправді не гарантував розвиток мов національних меншин, а принижував українську мову. Я хочу нагадати, що саме акції протесту розпочалися в Україні, такі активні сутички в липні місяці минулого року через ухвалення цього закону, що викликало дуже великий резонанс в українському суспільстві. Зараз йшлося виключно про те, що оскільки цей закон Колесніченка ухвалювався з грубим порушенням українського законодавства, ми повернулися до, як то кажуть, нульового варіанту. На теперішній час буде діяти в Україні закон про мови в Українській ер ес ер, тобто ще закон вісімдесят дев'ятого року, і ми домовилися з усіма представниками національних меншин, які тут є представлені в парламенті, що ми найближчим часом напрацюємо, а такі напрацювання вже є, ми просто відредагуємо такий новий закон про мови в Україні, який буде задовільняти абсолютно усі національні меншини і, звісно, що буде захищати українську мову. Так що це дуже важливе історичне голосування.
Ситуація з формуванням більшості, з формуванням уряду.
Іде процес. Іде процес. Будемо вести консультації. Наразі ми обговорювали питання сьогоднішнього порядку денного. Так що сьогодні будемо ще до кінця дня напрацьовувати подальші наші кроки і будемо вирішувати, що будемо робити далі. Бачите, ситуація змінюється буквально кожної години, так що треба реагувати на неї.